Добрий день, любі діти! Я пропоную вам сьогодні вирушити в віртуальну подорож, щоб дізнатися багато нового та цікавого про професію поліцейського. А допоможе мені в цьому дівчинка Уля.
Привіт, я Уля. А ви знали, що у поліцейських є свій відділок? Це їхнє робоче місце, де вони планують свої чергування, обговорюють важливі справи і готуються допомагати людям. Подивіться, скільки тут цікавого. Вони мають і місця для роботи з комп'ютерами, де записують всі події, і кімнату для нарад, щоб обговорювати складні завдання, і навіть місце для підозрюваних. Вау! Це форма поліцейського. Вона має особливий значок, щоб усі знали, що це поліцейські. А ще у них є ремінь зі спеціальним обладнанням. Це рація, щоб поліцейські могли швидко зв'язатися один з одним. А ось і наручники, які допомагають затримувати порушників. І ще ліхтарик, дуже корисно у темряві. Тепер настав час розглянути поліцейський транспорт. Машина зі спеціальними проблисковими маячками і сиреною, яка повідомляє іншим на дорозі: «Пропустіть нас, ми поспішаємо на допомогу». Сирена така гучна, але це важливо, щоб усі знали, що поліцейські поспішають і всі машини на дорозі поступалися їм. Завдяки такій машині поліцейські швидко добираються туди, де потрібна їхня допомога. І це не єдиний транспорт. У великих містах є навіть поліцейські мотоцикли, катери для річок та гелікоптери. Робота поліцейського – це не тільки машини і форма. Їхня головна місія – допомагати людям і підтримувати порядок. Наприклад, поліцейські захищають нас від злочинців, слідкують за правилами на дорогах і допомагають у різних ситуаціях. Якщо хтось поводиться підозріло або хоче зробити щось небезпечне, поліцейські одразу реагують, щоб захистити людей. Якщо дитина загубилась, поліцейські відразу ж допомагають знайти її. Вони дізнаються, де її батьки, і повертають дитину додому. А іноді допомога потрібна в незвичних місцях, як от ліс чи гори. Тоді поліцейські можуть брати участь у пошуках загублених. І навіть коли в біді тварини, поліцейські допомагають. Наприклад, якщо котик застряг на дереві, вони допомагають йому злізти. Бувають ситуації, коли не працюють світлофори, а на дорозі багато машин. Тоді поліцейські допомагають регулювати рух. Вони показують водіям, коли зупинитися, а коли можна їхати. Так всі почуваються безпечно. І, звичайно, вони стежать за тим, щоб всі дотримувались правил на дорозі.
Якщо хтось порушує, поліцейський зупиняє і пояснює, чому це важливо. Або коли стається аварія, поліцейські швидко приїжджають, допомагають учасникам, викликають швидку, якщо потрібно, і регулюють рух, щоб не було заторів. Якщо вам потрібна допомога поліції, зателефонуйте за номером сто два. Цей номер потрібно запам'ятати, а ще краще записати його разом з батьками. Що поліція потрібна, щоб допомагати людям і захищати їх. Завдяки поліцейським ми можемо почуватися в безпеці вдома, на дорозі. І навіть якщо трапляється щось неочікуване, поліцейські завжди прийдуть на допомогу.
Отже, сьогодні, любі діти, ми дізналися багато нового та цікавого про професію поліцейського. А хто із вас хоче стати поліцейським, як виросте? Так, професія поліцейського дуже важлива та необхідна. До побачення, любі діти!